На Рівненщині чоловік убив свою співмешканку та підпалив себе. У селі Бутово Зарічненського району п'ятдесятидворічний Валерій, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, наніс тілесні ушкодження руками й ногами шістдесятирічній Тетяні. Від отриманих травм жінка померла. Тоді чоловік облив себе бензином і підпалив. З опіками третього-четвертого ступеня його госпіталізували до лікарні, де він і помер.
Вони стояли на обліку, міліція звертала на це увагу, попереджували їх. Але ж на ґрунті ревнощі, не дивлячись на те, що співмешканка п'ятдесятого року народження, він шістдесят першого року народження. Але ж це було присутнє. На цьому ґрунті скоєний цей злочин.
А в селі Іваничі Рівненського району син вбив батька. Чоловіку було сімдесят років. Його під час сварки вдарив ножем п'ятдесятирічний син.
Теж сім'я стояла на обліку. Мати не спромоглась в черговий раз, щоб не було скандалу чи сварки. Тут і наслідки того: ножом нанес син тілесне ушкодження, область серця.
У Радивилові побили до смерті двадцятидев'ятирічного місцевого мешканця. Згідно з актом судово-медичної експертизи, причиною смерті стала внутрішньочеревна кровотеча, закрита тупа травма живота із розривом селезінки та масивна крововтрата. Вже встановлено, що тілесні ушкодження покійному наніс тридцятидворічний Віталій.
Хтось комусь заборгував, на цьому син пішов розібратись з тим, хто образив його батька.
Наразі підозрюваний затриманий і перебуває у СІЗО. Він обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто двадцять першої «Умисне тяжке тілесне ушкодження».